Сьогодні ми, дівчата і хлопці, з вами приготуємо смачний салатик. Я думаю, він сподобається всім. Він такий білковий салат. Ну, м'яса тут немає, але зато є красна квасоля. От. Вона дуже смачна. Якщо ви її варите, там зварили в підсоленій водичці, трошечки додали спецій, і вона вже готова. Можна брати просто консервовану, це за вашим смаком. Можна брати і білу. Я просто червону беру для того, щоб був він красивий на вид цей салатик. Для цього салату нам буде потрібне болгарський перець, помідори червоні ж, ну, можна і жовтенькі, якщо, ну, це вже ж як буде період, то будемо додавати і жовтеньких, і розовеньких, і красненьких. Ріпчата цибуля, сир сулугуні, квасоля червона, горох зелений консервований. І для заправки я буду використовувати оливкову олію, травички, потім покажу, які вам, лимонний сік. Все. Можна ще або кінзу, або петрушку, це за вашим смаком. І зелену цибулю. В общем, зелень. Беремо наш сир сулугуні. Я його взяла в таких длинненьких паличках. Дрібушити ми з вами не будемо цей салат. Він ріжеться крупненькими кусочками, тому що квасолька у нас така, вона крупненька, ну, горох, звісно, круглий. От. Але він буде смачний в будь-якому випадку, чи ви дрібно наріжете, чи крупненько. Але просто, як ото кажуть, їжа повинна бути не тільки <laughs> там смачна, але щоб вона і гарно виглядала, правда? Всі пропорції, як завжди, я напишу під відео. Чайник мій закипів. <laughs> Так. І так наш сир дорізаємо до кінця. Цей салат у нас змішується, тому в якусь мисочку будемо його складати і собирати. Так, тоді сюди додаємо наш зелений горошок. Як влітку, то можна відварити і свіжий додавати. Так, нашу квасольку. Так, тепер беремо, ріжемо наш болгарський перчик. Такими теж не маленькими шматочками, а такими, щоб були величенькі. Так, беремо і так ріжемо невеличкими шматочками. Вже як буде в нас такий перчик різний, вже йде до літа, будемо різати той І жовтенький, і красненький. Так що буде більший у нас вибір. Я просто як купляю там на якесь там свято чи що, то я більше використовую яркі, там жовтенький, красненький, ну це вже все за смаком. Тепер беремо наші помідори. Можна помідори чері, можна крупні, як захочете. Які в кого зараз є. Так, отак розрізаємо. Я такий помідорчик отак от. Отак раз і все. Більше я не буду. Соку вибігає з них достатньо. Так. І так дорізаємо наші помідорчики до кінця. Цей трошки вроді більший, то його можна трошечки <laughs> дрібнішим. Тепер беремо нашу цибульку. Було б добре, якби була червона, ну вже яка є. І так ріжемо її на півкільце. Я цей салат влітку дуже часто роблю. Особливо з домашніми помідорами. Смак там неймовірний. Він дійсно дуже смачний, цей салат. Так, і додаємо сюди теж. Цибульки я вам напишу в пропорції, ну ви як захочете. Якщо ви кинете більше, воно не завадить. Може, ви взагалі мало любите, то можете тільки зелену кидати. От. Зелена не такий смак дає. Ріжемо сюди зелену цибульку. Я біле не буду різати, тільки зелень. Тому так трішки тут одріжу. Отак. Біленьке кидати не будемо. І знову зелень. Зараз ще петрушечки підріжемо. Буде красота. Так, моя помощниця принесла мені петрушку. Так, зараз наріжемо. От. Так, нарізаємо сюди і додаємо теж до салатику. Отак.
Хто не любить, можете не додавати. Тепер беремо нашу оливкову олію і робимо таку заправочку. Так, налили. Тепер я сюди додаю італійські травки. Тут все за смаком. Так, базилік. Було б добре, якби він був свіжий, то взагалі було б дуже чудово. Так, вичавлюємо сюди лимонний сік. Отак. О. Додала і впригнула кісточка. Так, перемішуємо це все. Так. Завжди, як зробили цю заправочку, обов'язково скуштуйте. Якщо вам вона занадто там, ну, може, більше влили там лимонного соку чи що, все це робимо тут за смаком. Можете додати трошки меду. Отак. Так, тепер оцю заправочку виливаємо в салат, перемішуємо, і наш салатик готовий. Ще забула вам сказати, що сіль кидаєте за смаком. Дивіться, який вийшов у нас цей салатик. Просто, смачно і швидко. Я думаю, що вам сподобається цей рецепт салатика, ви будете готувати і будете смакувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.